Звичайне звернення до Чернівці водоканалу про підключення водопостачання завершилось матами, бійкою і викликом поліції та швидкої. Чернівчанка Тетяна Нікітіна прийшла до комунальників, аби вирішити питання з підключенням води. Проте на підприємство її не пустили, а працівниця установи накинулась на жінку з нецензурною лайкою та побила у присутності охорони.
Де ваш начальник?
Я вам нічого не буду відповідати. Ви мене погано чуєте, ви не маєте права.
А коли ви будете, кому ви будете відповідати? Для чого ви тут?
Мене вам.
Ми знімаємо лічно вас, а не вашу інфраструктуру.
Да?
Да.
Телефон забрала нахуй, поняла? Давай. Що ви таке робите? Що ви робите? Що таке? Ты что, блядь, делаешь? Вы ж б'єтеся, вы что? Ты что меня снимаешь?
Все, все, дівчата,
А ну, ты что меня снимаешь?
Все зафіксовано.
Ты что? Ты что меня снимаешь?
Все зафіксовано. Все зафіксовано.
Ти мене що знімаєш? Що ти мене знімаєш?
Тепер хай поліція, а тепер хай поліція приїде, особисто тебе.
Особисто мене? Особисто мене?
Да. А тепер хай поліція приїде.
Що случилося? Боже, ви били її.
дівчата,
Я її била.
Все, хай поліція тепер приїде і розбереться.
Добре, добре.
дівчата, не треба.
От і охоронець.
Дівчата, заспокойтесь.
Я вам пояснила.
Пояснили?
Що з вами, шановна?
На місце інциденту викликали швидку допомогу.